Про встановлення межі між нашою селищною радою, сільською радою і містом Львовом. Воно потребує мудрого, тверезого рішення, десь трошки емоції якісь свої пригасити, а думати розумно. В зборах гості, ну, депутата обласної ради Михайла Михайловича Барбару я, е, я, я знаю особисто, тому я його представляю, так? А Михайло Михайлович, прошу представити своїх е, друзів, з ким ви прийшли.
Ну, я, я можу представити тільки Богдана Каспара, бо я так з ним зустрівся тут, можна сказати, випадково, бо я не знав, що він буде, але знаєш, тут приємно.
Ну, він вже в нас був, ми вже його бачили.
Так, так, це депутат обласної ради. Дякую за уваження.
Член громадської організації «Національна революція».
Член громадської організації «Національна революція»
Революція, так. Кульбабчук Ольга Володимирівна.
Кульбачук Ольга. Так, все. Хто ще є в залі, хтось який... який... Так, у нас, я бачу, воїни АТО є, так?
Учасники АТО, да, я подполковник Зіньков Володимир Володимирович, голова Ради офіцерів, військової частини А двадцять сім.
Представтесь, будь ласка. Ясно, дякую.
Всі ми разом представники Української спілки учасників.
Дякую. Представники учасників АТО. Так.
Ми представники громадської організації «Розвиток громад». Ми допомагаємо вирішити юридично питання розмежування землі Рясна Руська і міста.
Дякую, ви записуйте, записуйте. Я би просив так, представників, які є від АТО і від вашої громадської організації, десь що перерва буде чи після зборів, особисто підійти до секретаря, щоб точно, власне, написати назву вашої організації. Добре? Дякую. Більше немає в нас гостей? Немає. Приступаємо так до регламенту. Е, нам потрібно чітко визначитися, скільки ми з вами будемо працювати. Ну, е, напевно, виступаючи східу, скільки часу? До десяти хвилин, до десяти хвилин. десять до десяти це не має значення.